Наприкінці 23-го року модний дім Balenciaga випустив нову колекцію. Традиційно луки з неї активно обговорювалися. Українці теж страшенно зацікавилися. Особливий інтерес викликала оригінальна сукня з колекції. Українським користувачам вона здалася схожою на пакет для сміття, тому миттю викликала у нашої публіки асоціацію з мертвими росіянами. Українці жартували, мовляв, вбрання ідеально підходить для російських окупантів. Реакція була настільки бурхливою, що креативний директор дому Демна Гвасалія закрив коментарі у своєму інстаграмі. Хоча він був амбасадором української платформи United 24, а дім моди Balenciaga навіть випустив свіншот на підтримку України. Проте і бренд, і його клієнти не змогли розділити з нами такий, як їм здавалося, небачений цинізм. Адже підтримка українців світовими фешн-знаменитостями далеко не завжди є такою, як нам хотілося. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, щоб краще зрозуміти, як працюють інструменти м'якої сили, як Росія роками використовує їх проти України, та як нам зменшити цей вплив і взяти їх собі на озброєння. Сьогодні говоримо про моду та її роль у формуванні іміджу країни. Коли ми говоримо про культурну дипломатію і вплив меценатства, то здебільшого майже не згадуємо про моду. А це велика помилка, бо мода – це мистецтво, яке найбільш оперативно реагує на різні події. Її вплив може бути дійсно м'яким та ненав'язливим. А це саме те, що нам і потрібно. Індустрія моди безпосередньо пов'язана з такими механізмами, як навіювання, наслідування і переконання. Про це говорив ще англійський соціолог та філософ Герберт Спенсер. Він був переконаний, що мода за своєю суттю є наслідуванням, і Спенсер пояснював, що вона розвивалася завдяки повазі та змаганню. Когось наслідують із пошани, а когось через суперництво. Фешн-індустрія будується на культурі, політиці та економіці. Це поєднання дає можливість створювати привабливі образи. Саме вони лежать в основі концепту м'якої сили. Одяг часто є важливою складовою політичного контексту. Пригадуєте помаранчеву революцію? Пам'ятаєте помаранчевий одяг, футболки з написами «Разом нас багато, нас не подолати»? Можливо, хтось з нас досі має їх у шафі. Я от маю. Мода впливає на політичну свідомість, і вона пропонує нові стилі поведінки, формує середньостатистичний образ громадян і стимулює поширення символіки різних груп. Одяг – це часто протест. Він доступний, а отже популярний і ефективний. Проте для будь-якого протесту потрібна сміливість. Зазвичай мода є одним з найбільш яскравих маркерів поділу суспільства на різні групи.
Це можна помітити на прикладі тренду «тиха розкіш», або, як його ще називають, old money. За відповідним гештегом в соцмережах можна знайти безліч фото, де модники демонструють, як треба одягатись по-багатому, але не в тому розумінні, в якому в Україні зазвичай висміюють різноманітний пшонка стайл. Мода дуже пов'язана з історичними подіями. Наприклад, Жанна Дарк і Жорж Санд епатували, одягаючи штани. Далі цей предмет одягу перейняли суфражистки, але широко у моду його ввів кутюр'єр Ів Сен-Лоран аж у 60-ті роки минулого століття. Його революційна колекція називалася «Смокінг». З хутром також вийшла цікава еволюція. Ще не так давно в Україні цей предмет одягу вважався дуже престижним. Проте через наполегливість зоозахисників шуби стали не просто немодними, вони вважалися антитрендом. А ось вам ще кілька прикладів того, наскільки мода пов'язана з політичними та історичними контекстами. Свого часу лідер боротьби з апартеїдом, президент Південної Африканської Республіки Нельсон Мандела носив яскраві сорочки з принтами. Вони стали надзвичайно популярними і отримали назву «Мадіба». Сорочки трактувалися як політична заява проти західного вбрання, а також використовувалися для просування нової Південної Африки. У 21-му році Мандела навіть відкрив лінію модного одягу, яку присвятив боротьбі за права та свободи. Іншим прикладом є берет лідера кубинської революції 60-х років Ернесто Че Гевари. Він став не просто елементом, який міцно увійшов до мас-культури, а ще й джерелом натхнення для дизайнерів. Приміром, у 16-му році дизайнер Карл Лагерфельд влаштував показ круїзної колекції «Шанель» в Гавані. Серед різноманіття представлених моделей були берети та сорочки гуябера, обов'язковий атрибут одягу справжнього кубинця. Дизайнери нерідко використовують моду для політичних заяв. Наприклад, після голосування британців щодо Брекзиту Даніел Флетчер влаштував сидячий пікет із гаслом «Stay». А модельєри бренду Sibling виходили після дефіле в сорочках із закликом до британців залишитись у складі ЄС. Хоч це і не подіяло, проте дизайнери у такий спосіб все ж виразили свою громадянську позицію. Набридлий клікбейт і псевдоекспертиза у Ютубі. Ми знаємо, як це виправити. Нумо разом створювати якісний український контент, підтримати нас гривнею на українських та міжнародних сервісах і безпосередньо на Ютубі. Звісно, після донату на Сили оборони. Всі деталі у закріпленому коментарі. Світ – жорстоке та цинічне місце, хоч як це б не було прикро визнавати. Україні не варто розповідати лише про свої страждання. Такий підхід просто неефективний. Часто можна почути думку, мовляв, іноземці втомилися від нашої війни. Однак це не так. За кордоном готові і далі слухати наші історії, але вони не мають бути лише трагічними. Натомість для донесення важливих меседжів варто використовувати інші інструменти, і мода є одним із них. Як це працює, пояснює засновниця Ukrainian Fashion Week ірина Данилевська.
Ради Бога, я припускаю, що всі люди, вони Можуть втомитися від поганих новин з іншої країни. Але вони точно не залишаються байдужими до таких красивих речей, наприклад, як fashion. Це хороше мистецтво, це зрозуміле мистецтво. І люди реагують. А кожна людина – це виборець, який може сказати своєму керівництву своєї країни: а ви знаєте що? А давайте ми все-таки будемо підтримувати Україну. Тому що я вважаю, що це там круто. Подивіться, яку конкретну сукню конкретно Іван Фролов зробив цій країні. Тобто це так працює. Мода дуже хороший амбасадор для цього.
Одна справа говорити про росіян, які спалюють поля з українською пшеницею, і зовсім інша випустити колекцію, яка символізує наполовину знищені і наполовину вцілілі колоски. Це знамениті прикраси Світлани Бевзи, які стали хітом. Ці прикраси є ідеальним прикладом м'якої сили, яка діє ненав'язливо і через емоції. Наші дизайнери точно знають, як потрібно вести діалог з іноземцями, адже давно з ними працюють. Саме Україна стала першою країною Центральної і Східної Європи, яка почала виходити на іноземні фешн-ринки. У 97-му році з'явився Ukrainian Fashion Week. Це був перший в регіоні тиждень моди прет-а-порте. Для порівняння, у Москві такий з'явився через 2 роки, у Ризі через 7, у Празі через 13. Сьогодні українські бренди є всесвітньо відомими. Завдяки ним дедалі більше громадян інших країн дізнаються про нашу державу. Наприклад, співачка Дженніфер Лопес в одному зі своїх відео одягла сукню українського дизайнера Івана Фролова. В результаті його ім'я вчергово пролунало у світовій модній пресі та професійному середовищі. Або ж згадаємо Руслана Багінського. Його капелюхи, здається, скрізь. Їх обирала Мадонна. Бйонсе виступала у своєму турі у його дзеркальних велетенських шедеврах. Капелюхи Багінського кілька разів з'являлися в останньому сезоні серіалу «Емілі в Парижі». Ці аксесуари тепер є бажаними для мільйонів модниць та модників у всьому світі. Вони хочуть капелюха від українського дизайнера. Отже, Україна у них вже асоціюється із чимось цікавим, приємним та бажаним. Мода спрацювала і тоді, коли потрібно було об'єднати людей довкола певної ідеї. Помаранчева революція – чудовий приклад. Згадайте, як розбирали в магазинах будь-що помаранчевого кольору. Революція гідності вплинула на моду ще більше. З'явилася величезна кількість показів і дизайнерських об'єктів, які переосмислювали ті події. Наприклад, у 14-му початок дефіле модної колекції Лілії Пустовіт на Українському тижні моди відбувався в абсолютній тиші. У такий спосіб організатори продемонстрували шану до героїв, які загинули на Майдані. Загалом, даремно деякі наші діячі культури говорять про тотальне нерозуміння іноземцями загроз. Є й ті, хто втямив це відразу.
Після повномасштабного вторгнення тенденція на підтримку України через одяг отримала нове дихання. Лише згадайте, скільки знаменитостей з'явилися на публічні заходи чи зробили фотосесії у синьо-жовтому, як от, приміром, актриса Тільда Свінтон чи Шерон Стоун. Дизайнери також адаптувалися до обставин і почали креативити. На початку повномасштабного вторгнення деякі з них демонстрували доволі прямолінійні меседжі, як от дизайнер Жан Гріцфельд в березні 22-го року на Mercedes-Benz Fashion Week Berlin. Тоді його показ починався з промови та звуку сирени.
Today it's not the time to talk about fashion, but through fashion. Today we not show the new season. Today we do not show new looks. Because when you sit in a bombshell or dugout or basement, nobody cares about what you wear. The main thing is to feel warm, comfortable, and protected. Today we broadcast the feelings and sensations.
Щоправда, дуже швидко такі заяви в лоб перестали вражати, а більше дратували. Тому українські дизайнери почали переходити на більш витончені меседжі. Зрештою, якщо пальто від українського бренду хочуть купити модники в Берліні чи Нью-Йорку, це вже неабияка культурна дипломатія та ненав'язливе інформування гламурних спільнот про те, що війна в Україні триває, і вона ближче, ніж здається. Ви точно чули, що кожна гривня важлива, але чи донатили сьогодні? Важливі не лише слова, але й дії. Іноді один маленький донат означає більше, ніж тисяча дякую. Зробіть це прямо зараз, без зволікань.
Так, колеги, відкриваємо збір на машини для військової розвідки, але щось не виходить, треба ваша допомога.
Та стільки їх повідкривали, що куди нам? Спокійно. Головне відкрити, далі покотиться. А ти не боїшся наслідків відкриття збору? Давай розіграємо крутий приз за донат від 500 гривень.
А на що збір?
Для 150-го РУП потрібна вантажівка, евакуатор, рефрижератор, вантажівка самоскид, мікроавтобус і величний навантажувач.
В зборі головне підібрати ключі. Розіграйте додж. Зберіть на машинерію війни.
Присниться ж таке.
Не проспи важливу справу. Військовій розвідці потрібні автівки. Погнали збирати на машинерію війни.
Якщо говорити про російські впливи на моду, то вони мало відрізняються від інших. У росіян багато грошей і вони люблять індустрію розкоші, тому дуже складно відмовитися давати їм бажане. Часто можна почути думку, мовляв, така любов до розкоші виникла через Радянський Союз, де було бідне дитинство і жахливий одяг. Але це лише одне з пояснень. У Радянському Союзі з модою справді було сумно. Цю галузь контролювали, і тому колекції мали бути ідеологічно правильними. Жодного декольте, міні чи інших елементів, які тоді вважалися розпусними. Носіть чорне і коричневе, бо має бути дисципліна. Людина створена не для того, аби виряджатися, а щоб робити роботу і бути суспільно корисною. За Хрущова процес таки розморозився і навіть організовували великі заходи, як от Міжнародний московський фестиваль моди. Керівництву хотілося створити привабливу концепцію для соціалізму і залучити лояльних людей в умовах конкуренції із Заходом. Але весь цей одяг лишався на подіумах та у шафах обраних. Масове виробництво і доступність так і не спрацювали. Пізніше радянських громадян розбурхали покази по телебаченню французьких та італійських фільмів. Вони хотіли мати вигляд як герої улюблених історій. Але де ж просто так взяти такий одяг у Радянському Союзі? Тому популярним став процес шиття на дому. Якщо говорити про сьогодення, то сучасна війна Росії проти України знайшла яскраве відображення у народній моді. Наприклад, в тимчасово окупованому Криму на кожному базарі можна було побачити футболку з Путіним, патріотичні принти і різноманітну стилізацію кокошників. Тоді дизайнер Слава Зайцев сказав, мовляв, мода – це не просто мода, а найтонший різновид політики. І називав як приклад колекцію з назвою «Русь державна православна». Цей продукт використовували для внутрішнього ринку, а для зовнішнього був передбачений зовсім інший. Російські дизайнери, попри санкції, залишаються популярними у світі. Тому та ж Дженніфер Лопес, яка танцювала у сукні українця Фролова, з'явилася в комбінезоні від російської дизайнерки Юлії Яніної. Навряд можна було б припустити, що Росія прогавить можливість використовувати моду для покращення свого іміджу, адже у неї концепція м'якої сили розроблялася ще з кінця 90-х і планувалася на десятиліття. Фешн-індустрія важлива не лише для формування іміджу країни, вона є альтернативним підходом до дипломатії. Цей інструмент ефективно працює разом із традиційними і приходить на допомогу, коли все інше сприймається скептично. Складно уявити, яким би був імідж Франції, якби не усі її дизайнери, а тим паче кутюр'є. Це модельєри із спеціальним званням, яке дають за особливі заслуги переважно лише французам. І це ми ще не говорили про вплив на економіку. Щоразу, коли ми цікавимося чи купуємо речі різних брендів, то так чи інакше занурюємося у культуру країни. А монобрендові магазини цілком можна назвати такими собі маленькими посольствами.
Глобальну моду створюють сотні країн, кожна з яких додає щось своє у загальний котел. Якщо раніше вони прагнули показати суто свій погляд, то зараз хочуть мультикультуризму та різноманітності і радо піддаються впливам, приймаючи інший досвід. Українські дизайнери у цьому процесі досить активні та пропонують світові щось перейняти і у нас. Однак цей план спрацьовує добре лише тоді, коли наші пропозиції справді цікаві, коли одяг чи аксесуари українських брендів купують не через бажання підтримати. На цьому довго не проїдеш. Потрібно, щоб людям ці речі просто подобалися. І все. Майже щоразу, коли хтось із світових знаменитостей одягається в українське, ми в соцмережах починаємо дякувати за підтримку. Але зазвичай у них абсолютно інша мотивація. Саме знамениті, що її стилісти обирають український бренд, бо він класний. І вони хочуть фото саме у цій сукні. А це найкраще визнання з усіх можливих. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися та слухали. До зустрічі наступного разу. Нараторка проекту Оксана Мороз, матеріал підготували докторка політичних наук Лідія Смола та артоглядачка Лена Чеченіна.